Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хотіла б засняти відео про холсти. Приходячи в художній магазин, можна побачити величезний вибір того, що може бути, розміри, зернистість, навіть колір ґрунту може відрізнятися і основа, на яку натягується холст. Та? Або навіть взагалі без холста отакі ґрунтовані картонки. В чому різниця і для чого вони всі необхідні? От, до речі, кольорові варіанти. Та, сині, чорні, коричневі та відтінки. Насправді їх не так багато, та, <laughs> як могло би бути, та, але трошки є. Для чого це все потрібно і коли це все бажано використовувати? В форматі квартирного інтер'єру формат, наприклад, от 45 на 45 або 40 на 50, 50 на 50, це є мінімальний, я вважаю, це моя особиста думка. Чому? Тому що коли ви тримаєте цей формат в руках, воно здається, може здаватися, що він достатньо великий. Але коли ви його потім вішаєте на стіну, ви знаходите його дуже-дуже немаленьким в форматі квартирної стіни або стандартного будинку, в яких ми живемо. Отже, для чого потрібні маленькі формати? Та, отакого плану, наприклад. Ну, є художники такі мінімалісти, які <laughs> мінімалісти не по стилю, а власне по розміру, та, в якому вони працюють. Це одна історія. Але якщо у вас такої забаганки немає, та я вважаю маленькі розміри актуальні тоді, коли ви тестуєте новий матеріал або новий спосіб накладання фарби. Та, ви хочете зрозуміти для себе, чи воно вам зайде, чи воно вам не зайде, чи може ви щось нове та вигадаєте з тою фарбою, чи з тим інструментом, та, яким ви працюєте. Тобто спочатку ми тестуємо свої навики на маленьких форматах. Потім, коли нам стає щось зрозуміло про той матеріал, або ми більш-менш освоїлися, та ми переходимо на більші формати. Звичайно, що є така історія, як замовлення, та можуть бути певні формати, які потрібні для певного інтер'єру. Та? Але якщо ми все ж таки себе вже комфортно почуваємо в невеликих форматах, я раджу переходити, ну, хоча б на ось такий. Та, це у нас 55 на 70. Та, це формат, який більш-менш нормально виглядає в інтер'єрі, його помітно. Та ви, якщо ви вже орієнтуєтесь з фарбою, якщо ви з нею, ну, хоча б трошки подружилися, та, спокійно себе почуваєте, переходьте на більші формати. Ваше мистецтво буде більш помітніше, та, і не буде складатися такого враження, що ви не впевнені в тому, що ви робите. Та, ну, звичайно, це нікуди від нас не дінеться, та, певна така невпевненість, та? Але ми вчимося, ми розвиваємося і, врешті-решт, ліпший варіант все ж таки працювати на більших форматах. Що ще я хотіла сказати? От тут гарний приклад у нас різна зернистість. Бачите, є така дуже-дуже виразна, прям, її прям видно, а є такі прям тоненькі, що майже, майже не видно плетення. В чому різниця, для чого це потрібно? Ну, особливої такої конкретної різниці немає, сказати, що там якесь ліпше, якесь гірше, то ні. Це суто як експеримент для самого художника, нові відчуття, <laughs> нові емоції, які можуть надати холсти з різною текстурою. Більше я в тому нічого такого особливого не бачу. Я особисто люблю отаку велику текстуру, та це додає нашій картині об'єму, рельєфності, та якоїсь, особливо, якщо у нас це пейзаж якийсь, якщо це не портрет, та портрет на такому холсті, ну, може виглядати дещо як проблемна шкіра у людини. Та? Тобто, ну, купуючи холст, та, ви вже маєте розуміти, що ви на ньому маєте малювати, зображувати. Вони всі на підрамниках. Та? Ну, це така традиція, та, робити холст на підрамниках, але це не є правило, яке має бути тільки так і ніяк інакше. Ні в якому разі. Є от навіть, бачите, такі холсти, це, по-моєму, ага, це загрунтований варіант. Різні, знову ж таки, різна зернистість, різна ширина. Це потрібно для великих розмірів, та, коли у нас якийсь монументальний живопис, особливо студенти, які вчаться на монументалці, та їм натягувати великі розміри, замовляти окремо, отут, бачите, для підрамників всілякі різні рейки, та, що можна самому сконструювати свій розмір. Але я ще хотіла сказати про Про основу, та? До речі, бачите, такі кругленькі можуть бути. Це суто як такий акцент на вашій роботі, привернення уваги, та, до вашої творчості, підкреслення вашого успіху художнього. Та? Такі формати дозволяють більше привертати увагу глядача, власне, глядача. Коли у нас йде ось такий картон ґрунтований або кагіс ґрунтований, такі штуки, вони, в принципі, нічим не гірше полотна, просто що, можливо, трошки будуть дешевші. Хтось їх використовує як палітри, хтось на них малює, вчитися на них дуже, дуже зручно, коли вам треба там протестувати акрилову фарбу або олійну фарбу, от, але немає полотна або немає доступу до полотна, можна і на таких ґрунтованих кусочках, та, працювати. Отакі чисті, їх можна або самому ґрунтувати, ну, або я таку використовую як палітру. Дуже зручна штука. От, потрібного розміру можна теж собі підібрати. Є також акрил ґрунтований, та, це такий пластик. Важко сказати, чому вони саме на пластик натягають, але я думаю, особисто моя думка, ну, просто як варіант якоїсь більш-менш основи, яка буде довше триматися, та, скажімо так. Бо картина на холсті, на підрамнику, та, в середньому вона тримається 150 років, а при гарних умовах може триматися і значно більше, та, якщо там не буде чогось гарячого біля неї, сонце світити прямими променями, та, ну, псувати ваш живопис. Отже, збереження вашого живопису, та, є основна, власне, задача виробника, та, <laughs> максимально зберегти те, що ви робите. Отакі круглі штуки, я знаю, використовують для годинників. Потім тут ще всередині просверлюють дірочку і вставляють механізм годинниковий, і можна щось намалювати, якусь картину, і оцей годинниковий механізм, власне, і на нього вже вішають на стіну. Тобто можна з рамою, можна без рамочки. Ну, така творча робота може бути. Від маленьких до більших. От, що ще я вам хотіла сказати. Ну, от, наприклад, оці круглі, або вони навіть овальні, я бачила, тут є ось овальний, власне, варіант.
Вони одразу з рамою, тому що на круглий овальний формат дуже важко знайти оформлення, раму, ніж на прямокутний, і вони, власне, продаються одразу з рамою. Раму можна пофарбувати або живопис продовжити на вашу раму, і ваша картина буде виходити за межі свого холста. Цікава ідея, власне, можна просто пофарбувати якийсь один колір. Так. Є ще, ну, отут картонки, якщо ви прийдете в художній магазин, ви, напевно, їх теж побачите. Їх можна використовувати як заднік для паперових робіт, які беруться в раму, і ззаду їх закривають таким картоном. Або одразу на ньому малювати. Тобто це щось середнє між дошкою і між папером тоненьким, бо воно досить таке, бачите, тримаюче форму. Для м'якого матеріалу дуже зручно, до речі, бо воно вже одразу тоноване, коричневі, такі молочні якісь відтінки. Та? І це можна власне, використовувати в цьому контексті. От навіть товстіші варіанти. Товстіший варіант, тому що, бачите, якщо порівняти, та, одне товстіше, друге тонше. Товстіший варіант, тому що формат більше, щоб воно не гнулося, щоб воно тримало форму без планшету, тому що дуже важко на папері малювати великі формати. Це я знаю зі свого студентства. Коли ми навчалися, у нас був тільки папір і дуже тоненький, і дуже була велика проблема знайти планшет, до чого його вчепити. Тому що якщо є мольберт, і якщо це папір, та має бути тверда якась основа, щоб вона не прогиналася, коли ти малюєш. От, тому багато хто малювали, хто на дверях, якщо це домашні роботи, хто на стінах, хто на підлозі. Словом, ну, такий трошки була ну, велика, велика з тим проблема. Але художнє, бачите, виробництво не стоїть на місці. Це такий коротенький огляд мій по холстах, по їх особливостях, властивостях, та, що буває. Але це не весь перелік, що може бути з холстами. Можливо, зараз щось вигадали або щось не попало мені в кадр такого, про що я вам можу розказати. От, і ви маєте розуміти, що це виробництво теж не стоїть на місці. Щось нове завжди вигадують. І я кожен раз, як приходжу в художній магазин, <laughs> обов'язково щось для себе знаходжу кардинально нове, чого я не бачила і раніше не використовувала. Отже, ще момент. Тут такі розпорки бувають на цих холстах.
Не знаю, де їх показати. Такі типу трикутники. Їх використовують, щоб сильніша була натяжка, але я, якщо чесно, ними не користуюся. Вони бувають в наборах. Ну, давайте подивимось, може, в наборі є. Ні, тут немає, але ось сюди оці пази, та, бачите, їх можна якось вставляють, розсувають, щоб сильніша натяжка була. Але зараз проблем з цим нема. Зараз дуже, дуже якісні холсти продаються на будь-який, бачите, розмір, зернистість і всякі різні властивості. Колір теж не має значення. В принципі, для вашої роботи вам головне оця біла основа. Що там на ізнанці, воно може бути, бачите, отаке біле, може бути коричневе.